Доброго дня всі, хто дивиться мій канал. Ось ми зараз на городі і дивимося, ось такий у нас захід сонця. Зараз ми підемо трошки далі, глянемо де що. Так, ось тут тютюн. Ось цвіте. Тут біля нього є кукурудза. Зараз ще не вижита. Зараз початок вересня, буде її брати. Далі зараз покажу, у нас є кукурудза вже вижита, вже у снопах. Тут я вам показую рід такий, рід тютюну. Ось такий красний тютюн росте у нас, ось такий в нього цвіт, кукурудза вже у нас жовтіє. Ось. Такі у нас справи зараз на городі. Ось такий рід тютюну. Прекрасно собі росте. Такі то справи. Це у нас ось такий ще захід сонечка. Так, зараз ми на іншому городі. Тут у нас вже є поскладені, поставлені купи кукурудзи. Ось така кукурудза вздовж рядами. Вона трошки та менша, одна більша. Різні є. Це ж осінь. Потрібно збирати урожай. Ось такі у нас купи кукурудзи. Ось вже копають картоплю, але коли кукурудза вже пожовтіла, можна вже і кукурудзу жати. Ось така у нас купка. Ось така купа, не знаю, скільки тут є куп, але достатньо багато є куп кукурудзи. Ось.
Ось така у нас кукурудза. Поскладали вкупи і нехай собі сушиться. Ось такі у нас городні справи. З того боку у нас є гарбузи. Подивимося, які у нас гарбузи. І гарбузи непогані. Невеликі поки що, може ще підростуть. Ось такий який жовтень є. Картопля у нас вже сохне, але ще недостатньо. Але вже можна її косити і збирати. Це у нас соя. Соя також вже у нас жовкне, а біля сої знайшовся ще, то, по-моєму, здається, земляна груша, кажуть на цю рослину. Вона ось тут. Тут чомусь виросла, звідкись взялася. А ось там вдалині у нас є цвіте гречка. Зараз початок вересня, гречка цвіте. Думаю, до жовтня вона перецвіте і достигне, будуть її збирати. Ось така гречка є. Ось такі у нас городні справи. Так. Ну все, треба завершувати відео. Ви чекайте до наступних відео нових, які я буду знімати для вас. Всього вам хорошого і до наступних відео. Па-па!